Найстрашніша хвороба для жінки – то велике кохання. Вона йому молиться, бореться, його стереже, злегка обіймає, не дай Боже, десь випадково прижме, воно трісне, як пустий та дзвінкий кришталь. І на цей раз не вийшло. Було перспективне, жаль. Те велике кохання зустрічається навмання. Ось так живеш ти, а потім раптово грім. І так болю багато, але й крихти щастя втім, як маленька Гретель на крихти надію має. Але крихти зникнуть, любов легких шляхів не лишає. Кохання велике завжди тобі ставить питання: ти стара чи нова, смілива чи ні, брехуха? Ніби мушлю підносиш своє серце до вуха. Розчисть-но в секунді для мене життя п'єдестал і поклонися, починай сакральний свій ритуал. Кохання, кохання, кохання! Слово втратило зміст. Організм очистився, відмолився сльозами. Піст.